РЕТРОГРАДНИЙ МЕРКУРІЙ В ЗНАКУ СТРІЛЕЦЬ. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 26 листопада по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі ретроградний Меркурій? Ретроградність – це завжди переробити, доробити, повернутися в минуле і завершити якесь питання. Зробити якусь, може, переоцінку цінностей, що буде дуже сильно актуальним по знаку Стрілець. Меркурій – це про контакти, комунікацію, документи, освіту інших людей в цілому, якусь інформацію, новини. А Стрілець у нас такий знак зодіака, який про ідеали, якісь вірування, цінності, освіту, дітей, подорожі, розширення своїх, знаєте, от внутрішніх і зовнішніх кордонів. Тому це такий час буде ностальгії, я б сказав, коли багато кого потягне в минуле, в якісь, я б сказав, такі нереалізовані мрії, от що ви там ставили собі, наприклад, там рік назад за ціль, і от хочу повернутися і вирішити нарешті це питання і отримати від цього бажаний результат. Може бути така історія, що вам будуть давати ситуації, за рахунок яких ви будете, знаєте, якось переглядати свої ці вірування, от що ви, куди ви, навіщо ви і для чого ви. Тобто там хочу купити машину. Дасться якась ситуація, коли ви нам зрозумієте, що треба купляти, наприклад, не Toyota, а BMW. Ну, от елементарно в такому форматі може програтися. А якщо для когось актуальне питання з навчанням, то тут, скоріш за все, може бути повернення до вирішення якихось питань, пов'язаних з навчанням. Це може бути, як варіант, історія пов'язана, наприклад, що буде якась перездача екзамену, не знаю, повернення до навчання, щоб там водійські права здати в такому форматі. Це може бути, як ну, от щось, не знаю, може вам там казали, що будуть піднімати ціну і зараз зроблять всю цю історію, розумієте, да? Можуть бути, як варіант, подорожі в місця, де ви раніше були, в цей проміжок часу, в ці 3 тижні. Але якщо там, наприклад, ви плануєте подорож, особливо в нове місце, то просто майте на увазі і будьте готові, що, скоріш за все, там будуть якісь нюанси, тобто подорож може видатись трошечки складною. Ну, не знаю, там затримка рейсу, зламалася машина, не той номер заселили, номер брудний. Ну, от якісь моменти також точно можуть бути актуальними по цьому, ну, по цій сфері, по сфері подорожей. А якщо ви планували переїжджати, то тут дадуться якісь вам ситуації, знову ж таки, коли ви або повернетесь до вирішення цього питання, або фізично вже в цей проміжок часу, в ці 3 тижні переїдете.
Може бути повернення до вирішення якихось питань, пов'язаних з вашими дітьми або не вашими. Це може бути зміна того, як ви з ними там, як ви їх виховували, як ви з ними спілкувалися, впровадження якихось нових методів. Це може бути історія, що там треба було купити якийсь підручник дитині для школи, і будете зараз це купляти. Може, хотіли переводити в іншу школу, і зараз будете знову таки займатися цим питанням. Ну, повернення колишніх як варіант може бути, як всі кажуть, але мені здається, що, скоріш за все, це буде, скажімо так, другорядно стояти по важливості, але для деяких, скажімо так, знаків зодіаку ця історія точно програється. В негативі цей проміжок часу може дати неможливість домовитись з іншими людьми через те, що у вас от є якісь ідеали, як повинно бути, і ніяк по-іншому ви не хочете сприймати, ну, якийсь компроміс, на який люди можуть йти. Ну і ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, підпис офіційних важливих документів, купівлю чогось краще не робити. Почекайте, продавати можна. Ну і перший знак зодіака у нас буде близнята. Для близнюків це буде сьомий сектор гороскопу, це у нас будинок партнерських стосунків, ворогів, конкурентів. Ну тут як варіант може бути історія, що ви примиритесь з кимось, з ким ви посварилися, наприклад, в минулому, або просто відновите спілкування з якоюсь людиною, з якою припинили спілкування. Може, вона якось про себе дасть знати, там, не знаю, з кимось дружили там рік назад, і зараз можете, не знаю, ненароком з кимось зустрінутися на вулиці. От в такому форматі може програтися. Будинок партнерських стосунків, і це така найголовніша тема сьомого сектору. І тут, скоріш за все, якщо ви одні, та навіть якщо ви не одні, то тут, скоріш за все, буде історія, що колишні дадуть про себе знати. Як варіант, вас може дуже сильно потягнути на те, щоб повернути стосунки, з яких ви вийшли вже. Якщо ви у стосунках, це може бути повернення до вирішення якихось питань, там, не знаю, хотіли з'їжджатися, і так, скажімо так, не прийшли до якогось общого консенсусу, консиліуму, там, не знаю, точки соприкосновения, куди там, наприклад, переїжджати півроку назад. От зараз, скоріш за все, буде якась ситуація, коли ви знову от якісь, ну, от це питання вийде на перший план. Хотіли одружуватися, також може бути. Хотіли там, не знаю, купляти там машину разом або ще щось. Ну, от якесь питання, яке з минулого було, ще раз повторюсь, не вирішене, тут, скоріш за все, воно стане знову для вас актуальним. Або ви самі захочете, або ваш партнер до цього вас приведе. Ну, от, колишні тут у вас точно можуть бути 100%. Як варіант, це може бути, от якщо ви працюєте на клієнтопотік, наприклад, там, не знаю, косметолог або там венеролог, або ще хтось, то тут може бути історія, наприклад, що старі клієнти почнуть до вас повертатися, активно брати знову ваші послуги. І в цьому, скажімо так, є плюс якийсь. Може, якийсь проект, там, не знаю, з кимось робили, і зараз прийдеться щось дороблювати, перероблювати. Наприклад, хтось вам з клієнтів постукає і скаже, що ви щось напартачили, треба доробити. Також може бути для вас. Ну і давайте карту пораду подивимось, що там картішки вам скажуть на ці 3 тижні до 15 грудня. Трійка жезлів. Ну тут, скоріш за все, от ця карта, вона дає, не знаю, може планували з кимось якусь подорож кудись, або, ну, от щось на майбутнє з кимось планували, там, не знаю, може планували з кимось там півроку назад зустрітися. Ну, тобто, сьомий сектор не тільки любовний план, це може бути просто будинок інших людей. І відповідно, але все ж таки більше це про партнерство. І тут, скоріш за все, буде повернення, там, хотіли з кимось зустрітися і будете повертатися до цього питання, щоб знову таки уже точно зустрітися, а не просто так ля-ля-ля та поля і на цьому все. Як варіант, може, ви чекали якусь посилку від когось, і от зараз отримаєте цю посилку. Може, ви планували комусь відправляти якусь посилку по цій карті, і також може бути. До речі, по цій карті, якщо ви займаєтесь продажем чогось, наприклад, автомобіля, нерухомості, то, скоріш за все, в цей проміжок часу з'явиться людина, яка потенційно придбає те, що ви там продаєте. Ну, ця карта зазвичай вона показує якесь планування з кимось чогось, і мені здається, тут от в планах, що ви там будували якісь плани, скоріш за все, от будете повертатись до цього моменту. Ну, як варіант, якщо там щось дуже погано у вас в стосунках, то карта може давати третього зайвого. Три жезли, тобто три людини. Також може бути ця історія. Або може бути от конкуренти, вороги, примиритись зі своїми конкурентами, там прийдете до рішення, типу, ти продаєш це, а я продаю це, щоб ми більше не конкурували. В такому форматі може програтися. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде третій сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Контакти, комунікації, друзі, брати, сестри. Ну, дивіться, як варіант, це може бути примирення з братом, сестрою або з якоюсь людиною, там, другом, з яким ви спілкувалися, і зараз от помиритись, наприклад. Це може бути історія, що ви просто там перестали спілкуватися з якоюсь людиною і, наприклад, в ці 3 тижні ви десь з нею зустрінетесь, наприклад. Може, ви з кимось щось планували, наприклад, вирішили якесь питання, то зараз, ну, і так не вирішили його, наприклад. І зараз ви будете там, пообіцяли, наприклад, приїхати, пообіцяли там зайняти гроші. І от зараз дасться якась ситуація, коли ви будете повертатись до цього питання І завершувати його. Може програтися. Ну і з братами, сестрами та ж сама історія. Ну, може хтось от, або вас може потягнути на відновлення спілкування з якимось другом, подругою, або до вас хтось прийде, як варіант. Будинок освіти також третій сектор. І тут може бути перездача екзамену, здача екзамену, повернення до вирішення якогось питання, там, не знаю, треба було переоформити якісь документи, і от зараз будете цим займатися. Хотіли вступати, там, не знаю, там, на юрфак або там брати якісь курси по бравіста. От зараз буде якась ситуація, коли ви фізично всю цю історію зробите. В такому форматі. Короткі подорожі також сюди йдуть. Ну, це як варіант, от те, що я казав на самому початку в загальній інформації, або буде поїздка кудись в якісь місця, де ви раніше вже були, або це може бути в місця вашого дитинства, до речі. Ну, більше все ж таки стрілець, він дає закордонні якісь подорожі, і потенційно може ця історія програтися. Також сюди у нас відноситься машина, купівля або продаж. І, відповідно, це може бути момент, що там, не знаю, приймете рішення нарешті продавати машину. Там, або може висвітитись, наприклад, якась інформація, що вашу машину треба буде ремонтувати. Розумієте, да? А це може бути як варіант, ну і покупка, але я б не рекомендував би купляти до 15 числа, тому що там щось потенційно може трошечки бути не так. Може, ну от якісь питання з машиною, там, не знаю, планували диски поміняти з літньої на зимову шину, і зараз будете цим питанням просто займатися. От елементарно, що перше мені прийшло в голову. Ну, давайте карту пораду подивимося, з чим це все ж таки буде пов'язане у вас. Туз жезлів. Ну, це або якась була у вас пропозиція, наприклад, вам, або ви комусь щось пропонували, і, скоріш за все, от з другом, подругою, братом, сестрою будете знову таки, це питання стане на повістки дня. Тобто туз це обично починання, якийсь старт якоїсь абсолютно нової доріжки, старт чогось нового, можливість. І тут, скоріш, до речі, самореалізація по жезлам іде, і, відповідно, освіта також може програватися. І тут буде повернення до цього питання. Ну, з вашої сторони або зі сторони там людини, з якою це у вас там була ця історія. А це може бути історія, що хтось зробить хороший жест, скажімо так, скаже, а давай ми з тобою помиримось, давай ми з тобою поговоримо. Ну, зазвичай, дивіться, по ретроградному Меркурію примирення воно може бути, але, скоріш за все, це буде на якийсь певний проміжок часу, наприклад. Розумієте, да? Як варіант, це може бути історія, що вам хтось там, не знаю, хтось давно вас кохав, або була до вас симпатія, наприклад, у друга, подруги, і зараз, наприклад, ця людина скаже, що я там тебе вже давно дуже сильно кохаю. Ну, як варіант.
Або, до речі, тут по тузу жезлів будьте обережні з імпульсивністю, тому що вона може не призвести до хороших наслідків в період ретроградного Меркурія особливо, тобто щось можете напартачити. Ну і далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це 11-й сектор гороскопу, це довгострокові плани, друзі, ну не друзі, тут більше загальні угрупування всіх, кого ми знаємо. Ну дивіться, тут може бути як варіант по планам. Хотіли там півроку назад купляти машину. От зараз вам дасться якась ситуація, коли ви повернетесь до вирішення цього питання. Хотіли міняти там роботу. Ну, от якийсь план у вас був, і тут 100% буде історія того, що ви повернетесь, от будете щось вирішувати, дороблювати, перероблювати. Як варіант, тут те, що я казав на самому початку, тут може потенційно бути історія, що ви поміняєте за рахунок якихось ситуацій, поміняєте плани, до яких ви рухались. Тобто зрозумієте, що це вам вже не актуально, або ви це не хочете мати в своєму житті. Друзі і загальне угрупування. Ну тут більш от знайомі, всі-всі-всі, кого ми знаємо. Що тут потенційно може бути? Або як варіант, якась людина з минулого дасть про себе знати, і ви з нею буде примирення, наприклад. Або це просто там на вулиці будете йти, там бігти на роботу, і ця людина там з якоюсь людиною, з якою раніше спілкувалися, от вона якось, ну ви з нею зустрінетеся і там, не знаю, чая вип'єте, каву вип'єте, ну от, там хорошо проведете час. Може, ви там, наприклад, комусь з друзів, там, от знайомих щось обіцяли в минулому, і тут вам прийдеться свою обіцянку довести до кінця. Може, ви там з кимось зі знайомих, там, не знаю, обговорювали якісь питання, наприклад, там, ну, я не знаю, типу, давай разом там відкривати бізнес. Ну і так, типу, ля-ля-ля та поля, і на цьому все. І от зараз, скоріш за все, може бути історія, що ви повернетесь до цього питання і будете його закривати на 100%. Може бути такий момент. Медійність, популярність, ну тут, якщо вам це актуально, там у вас є інтернет-магазин, або там ви популярна персона, то тут може бути історія, що ви будете щось якось робити, перероблювати контекст вашої сторінки візуально, робочої сторінки, там щось переформатовувати, щось от виводити на якийсь новий рівень. Може, знову будете брати якусь от рекламу, таргет, маркетинг, піар, от щось, така може історія програтися. Новітні технології. Як варіант, тут ви, може, хотіли купити собі, там, не знаю, там, телефон, планшет, MacBook, і зараз повернетесь до вирішення цього питання, але я не рекомендую купляти в цей проміжок часу, тому що там щось може піти не так. Розумієте, да? Ну і карта поради для вас. Подивимося, що там картішки скажуть. Королева кубків. Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими сильнішими, точніше, м'якішими енергіями. Примирення з такою людиною може бути.
Це може бути як варіант історія, що ви, може, хотіли там зареєструватись на якійсь соцмережі, нарешті це зробите, і вам там буде дуже подобатись сидіти. Там, не знаю, не було сторінки в Фейсбуці, відкриєте і будете там постійно сидіти. В такому контексті може бути. Мені здається, тут все ж таки або це буде якась людина, з якою потенційно якесь буде от вирішення питання, відновлення стосунків, ну, те, що я казав. Або от кубки це все ж таки про наші бажання, от хотілки. І от по планам тут, скоріш за все, або перетрансформація, переформатування ваших планів, або повернення і вирішення того, до чого ви хотіли прийти. Мені чомусь здається, тут людина може якась програтися у вас. Як варіант, це може бути історія, що якийсь, наприклад, ваша робота залежить від клієнтопотоку. То тут, скоріш за все, старий клієнт може повернутися, такий доволі таки хороший, з яким там раніше якась історія була. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, бережіть себе. Па.